Обміняти заручників та провести вибори. В Ізраїлі зібрався величезний мітинг проти Нетаньяху. Основні протести йдуть під будівлею Кнесету. Понад 100 тисяч людей вийшли на вулиці Єрусалима з вимогами до уряду Ізраїля. В Єрусалимі проходить масштабний мітинг проти політики чинного уряду Ізраїль. Понад 100 тисяч мітингувальників заблокували будівлю парламенту країни Кнесету. Люди вимагають скасувати депутатські канікули та терміново укласти угоду щодо повернення заручників, захоплених терористами з палестинського Хамас. Як пише ізраїльський інформаційний портал Юнет, акції протесту супроводжуються багаттями на вулицях, перекриттям доріг та сутичками з правоохоронцями. Останні використовують водомети та спецзасоби, щоб розігнати натовп. У мітингувальників три головні вимоги до уряду: це проведення дострокових виборів до 7 жовтня 2024 року, тобто до річниці нападу Хамас, угода з терористами щодо заручників та скасування депутатських канікул. На думку мітингувальників, депутати не можуть йти на канікули, поки заручники не повернені, а люди, що поїхали через бойові дії, не повернулися додому. Поліція, яка вийшла на вулиці, намагається розігнати натовп із використанням спецзасобів. Також правоохоронці використовують водомети та намагаються деблокувати будівлю парламенту.
קטנה על הגב של אזרחי ישראל החטופים בעזה.
Нагадаю, 7 жовтня 23-го року бойовики терористичної організації «Хамас» вторглися на територію Ізраїлю, вбили щонайменше 1200 та викрали 250 ізраїльтян. Після цього ЦАХАЛ почав проти Хамасу операцію «Залізні мечі» та ввів війська в територію сектору Газу. Жовтня 23-го року ЦАХАЛ зачистив від бойовиків значну територію анклаву. Було знищено ряд центрів, де перебували ватажки Хамас. Також зруйнували мережу тунелів, але зупинятись на цьому Ізраїль не планує, хоч і вивів частину війська з Гази. Для того, щоб звільнити заручників та відкрити коридори для евакуації мирних мешканців сектора Гази, посередники домовляються про перемир'я. Останні з них мали тривати 4 місяці і завершились виведенням ізраїльських військ з анклаву. Але цю пропозицію відхилили. Навпаки, Ізраїль погрожує наступом на Рафах.